Скажи, що є дорога Ісуса Христа? Чи вона досконала? Ця дорога Ісуса Христа. Чи Слово Боже досконале? Чи ти віриш в це Слово, що воно правдиве? Чи ти будеш йти дорогою, якою тобі запропонують деномінації? Да не був Христос ніколи ні католиком, ні православним, ні протестантом. І не буде ніколи. Що є дорога? Твоя дорога. Що ти очікуєш на цій дорозі, якою ти йдеш? Що ти там побачиш? Іде католик по дорозі католицькій. Чистилище. Свят, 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 свят. Чистилище. Це сатана написав чистилище. Це пекло. Запрошую вас в чистилище. А Ісус, якщо ти йдеш дорогою Ісуса, я очистив вас словом. Хіба це не добра новина? Хіба не треба кричати до вас, люди? Що там ще ти побачиш? Ідеш по дорозі православній католицький димок такий, знаєте, туман. Туман степом, туман долиною. Пахне, як в церкві нашій. І то Ісус, дорога Ісуса. Я світло, дорога відкрита, ти не йдеш як в тумані. І що не візьмеш? Всі, католики, православні вже і протестанти, всі за лопату хапаються, видирають, той хлоп стоїть, знаєте, часто з лопатою, щоб не впасти. Так, я кажу, тому що я бачив це. Вони виривають в нього лопату з рук, він спочатку брикається, потім згадує, а, то мають печатати. В нього свята лопата. Я би казав цій лопаті поклонятися. Як ти йдеш Ісусу, Ісусовою дорогою. І Ісус що? Я запечатаю вас Духом Святим на життя вічне. І якщо ти став Божим Сином, то хіба не дасть Бог тобі усього, якщо Він віддав Сина свого, Ісуса, заради тебе, заради тебе. Я говорю про кожну людину. Ні, я буду просити молитвами моєї Божої Матері і всіх святих, Господи, спаси нас. І вони просять, просять бідні, плачуть і просять. У них вже не виходить, вони просять вже через чиїсь молитви. Потім їм кажуть, моліться за померлих, поставте їм свічку. Невже свічка є світло? Вона згорить і знов темрява. Та й не це світло, навіть в світі це світло миттєве. А Христос – вічне світло. Хтось малює ікони, хтось ліпить бовванів, розставляючи по всьому Львову, а хтось їздить і хреститься до того всього. Вздовж дороги ми бачимо, на тих бовванів вони начіпляють вервиці, наче той бовван десь вночі просинається і молиться на вервиці.
Вервиць багато. Люди взагалі щедрі, щоб нічого не робити. Хай бовван робить. Ну це правда. І що ви можете сказати, що не так? Ви подивіться, та знову ж на Фейсбуці оця жінка, яку пообвішували, будемо казати, тими вервицями, і все, хто торкнеться її, буде щасливий на другий рік. Я кидаю тобі виклик. Я кидаю твоєму мисленню виклик, виклик, розуму твоєму, твоїм думкам. Бо на цій дорозі я не раз чув, як людям кажуть, ну, ти зрозумій, Бог дав, Бог взяв. Я перепрошую. А на цій дорозі Бог лишень дав, лишень дав і все дав. І все дав з надлишком. І навіть те, що ви собі не уявляєте просити, Він те теж дав. І коли ти все це знаєш і дивишся на тих людей, як вони хочуть догодити Богові, як вони стараються до тої дороги клеїти щось, те, що їм пропонують святі отці, отим бідним людям, усі ми грішні, вони все це несуть і все це ще доставляють, доставляють, щоб загадити цю дорогу, щоб інші, їхні діти, подивившись на то, вже не хотіли цієї навіть дороги. Вони не хочуть цього. Чому? Та тому що Бог заклав в наше серце шукати Бога живого.